Коли я зростала, мій батько казав: «Бог все владнає». Всякий раз, коли ми стикалися з ситуацією, в якій не знали, яким буде результат, тато відповідав: «Бог все владнає». Я пам'ятаю, як підслухала розмову між ним і моєю матір'ю. Вони говорили про рахунки та заборгованість, і дискусія стала трохи напруженою. Нарешті моя мама запитала, що ми будемо робити? Татковою відповіддю було: «Бог все владнає». Тепер я можу зрозуміти, як така відповідь могла трохи розлютити деяких людей. Але ось у чому річ. Озираючись назад, я розумію, що все завжди виходило. Можливо, це не відповідало нашим очікуванням. Можливо, це було не зовсім так, як ми уявляли собі відповідь. Але, безумовно, все склалося на наше благо. Тож одного разу я запитала свого батька: «Чому ти завжди кажеш, Бог все владнає? Що це означає?» Іноді необхідний план дій. Детальна дорожня карта може вселити впевненість, задати напрямок, показати загальну картину того, що належить пройти. Але ви, батьку, віддаєте перевагу завжди закінчувати словами «Бог все владнає». Ось що він сказав. У п'ятому вірші Псалма тридцять сьомого говориться: «Своє життя ти Господу довір. У нього вір, і він усе, як належить, зробить». У вас може бути стільки планів, скільки вам заманеться, але врешті-решт саме Бог може все це здійснити. Ви можете зіткнутися з Голіафом, ви можете впасти в яму, повну левів. Але коли ви довіряєте свій шлях Господу і довіряєте Йому, тоді Бог все владнає. Бог визволить і проведе вас. Отже, святі, прийміть це підбадьорення. Господь поряд. Якою б не була ваша ситуація, як би вона не виглядала, Бог все владнає. Довірте свої шляхи Господу і цілковито довіртеся Йому. Він про все потурбується. Віра в Бога вимагає від нас йти проти всього, до чого нас привчили. Віра в Господа вимагає від нас ігнорувати те, що ви можете бачити або розуміти.
Довіра до Нього означає, що іноді ви приймаєте пораду лікаря, але визнаєте, що останнє слово не за ним. Я б навіть сказала, що довіряти Богу – це ігнорувати те, що говорить ведучий новин, або те, що відбувається з економікою. Це довіра Господу всім своїм серцем, розумом і душею. Отже, ось що я закликаю вас робити. Не покладайтеся на свої здібності. Не покладайтеся на гроші. Не покладайтеся на власні сили, а довіряйте Ісусу. Тож дозвольте мені задати вам кілька запитань щодо Божого Слова у вашому житті. Чи використовуєте ви Слово Боже як світильник для своїх ніг? Чи підкоряєтеся ви Слову Божому і чи застосовуєте його на практиці? Я не вірю, що хто-небудь може виконувати Слово Боже, не піддаючись при цьому сумніву. Слово Боже має кинути вам виклик, і воно кине вам виклик, коли ви дійсно спробуєте втілити його в життя. Коли Ісус був маленьким хлопчиком тут, на цій землі, був випадок, коли його батьки знайшли його в храмі. Сидячи серед вчителів, він слухав і ставив їм запитання. І Біблія говорить нам, що всі, хто чув його, були вражені його розумінням і відповідями, які він давав. Такими були його знання, таким був його інтелект і розуміння речей Божих, що Ісус, будучи хлопчиком, міг спілкуватися пліч-опліч з тими, хто навчав довше, ніж він був живий. Тепер зверніть увагу на те, що сказано у віршах сорок восьмий сорок дев'ятий у Євангелії від Луки, розділ другий. Побачивши його, вони здивувалися. І мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого отця?» Ця остання фраза звучить особливо переконливо. «Мені треба бути при справах мого отця». Навіть будучи маленьким хлопчиком, він був на місії. Він знав, що виконує завдання, він знав, що у нього є мета, сенс перебування на землі, і він не втрачав часу дарма. Отже, ми з вами, як сучасні християни, чи можемо ми сказати, що ми займаємося справами нашого батька? Чи можете ви сказати це про себе? Чи займаєтесь ви справами свого батька?
Чи є вашою метою слова з Євангелія від Марка, розділ шістнадцятий, вірш п'ятнадцять, де написано: «І він сказав їм: ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангелію». Робити це означає бути в справах вашого батька. Дозвольте запитати вас, чи є ваша місія такою, що відповідає описаному в книзі дій апостолів, розділ десятий, вірш сорок другий, де сказано: «І він наказав нам проповідувати народові та засвідчити, що він призначений Богом суддя живих і мертвих». Святі Божі, незалежно від того, хто ви і чим займаєтеся, почуйте цей заклик займатися справами свого Батька Небесного. Займайтеся справами Бога. Ми покликані перш за все шукати Царства Божого. Це означає, що ми перш за все шукаємо, як виконувати справи нашого Отця, Божі справи. Це вимагає від нас здорової жадібності і спраги до праведності. Справа нашого Отця вимагає від нас бути миротворцями, тому що в Євангелії від Матвія, розділ п'ятий, вірш дев'ятий, говориться: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть». Божа справа вимагає, щоб ви були чисті серцем. Ми повинні займатися справою нашого Батька. Запам'ятайте також це. Ворог завжди буде прагнути відволікти вас. Він завжди буде прагнути збити вас з вашої справжньої мети. Послухайте, ворог волів би, щоб ви ганялися тут, там і всюди, до тих пір, допоки це не має нічого спільного з Божими справами. Отже, ось що нам варто робити. Як діти Божі, ми повинні нагадувати собі: я зобов'язаний займатися справами мого небесного Батька. І, зрештою, ми повинні запитати себе: як я живу? Для чого я живу? Хто на троні мого серця? Святі, благаю вас, займайтеся Божими справами, адже це здобуває нам скарби небесні, і лише це має значення в довгостроковій перспективі.
Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру.
Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки – фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.